Доброго вечора, ми з України.
Доброго дня.
Доброго дня.
Вітаємо.
Законопроект 5655. Він викликає багато нарікань і відкрито говорять про його корупційну складову. І в цей же час цей законопроект намагаються позиціонувати як крок до цифровізації та антикорупційності. І от можете пояснити нашим глядачам, що йдеться, в чому особливості цього законопроекту?
Так, давайте почнемо з того, що цей законопроект нам позиціонують як реформу містобудування. Тобто це законопроект, який вносить багато змін до законодавства містобудівного. І ми ж з вами, звичайно, що розуміємо, що, мабуть, немає такої іншої сфери, яка була би так пропитана корупцією, як це саме містобудування. І це, на жаль, проблема не тільки України, це так всюди, це так історично склалося. І наші законотворці позиціонують цей законопроект як такий, що поборить корупцію у цій сфері. А що ж ми маємо насправді? Звичайно, що насправді ми маємо дуже гарну обгортку, таку як цифровізація всіх процесів. Вони нам кажуть, що начебто комп'ютер не бере хабарів, і це ми не можемо з цим спорити. І також більш зрозумілі процедури отримання дозволів на будівництво, контролю за будівництвом. Але чи так це є насправді, давайте з вами розбиратися, тому що що під цією гарною обгорткою, яка суть? І якщо все так гарно, то чому після першого читання цього закону Асоціація міст України звернулася до Верховної Ради із величезною презентацією про те, скільки статей Конституції порушує цей законопроект, скільки законів України скільким законам України він суперечить. Але ж, на жаль, до цього ніхто не прислухався, і цей закон був прийнятий ще у грудні минулого року. Тепер у нас уже червень 2023 року, але цей закон так і не набрав сили, тому що він на сьогодні не підписаний президентом у порушення сроків його підписання, тобто президент уже мав би визначити або підписувати цей закон, і щоб він уже мав працювати, або ж накладати на нього вето. Ми маємо ще таку ситуацію, що президент наш думає, але він вже має чіткі сигнали і від суспільства, і від Асоціації міст тієї ж, від спілки архітекторів, і навіть від громадян, що щось із цим законом є не так.
Про те, що цей закон корупційний, насправді ж кажуть не тільки в Україні. І 15 червня цього року Європарламент прийняв та видав документи з застереженням щодо закону 5655, саме про його корупційну складову. Тож яким далі буде шлях для цього закону?
Так, і ця резолюція Європарламенту – це є ще один сигнал президентові, на який, я сподіваюся, він не зможе не звернути увагу. Тому що якщо ми будемо читати цей, ну це не прямо резолюція присвячена цьому питанню, але там є окремий абзац, у якому чітко виписано, що у тій редакції, якій він є зараз, він містить дуже високі корупційні риски, і він не може бути підписаним президентом. Є чітка рекомендація до президента, тому ми розуміємо, що, можливо, зараз є саме той час, тому чому така пауза виникла. Можливо, команда президента розробляє певні зміни до цього закону, тому що якщо президент накладе вето на цей закон, це ж не так, що просто він заперечує не приймати цей закон у цій редакції. Він має надати якісь своє бачення, як це має бути, свої проекти до внесення змін до цього закону. І далі Верховна Рада уже по процедурі буде розглядати рекомендації президента, приймати їх у цей закон, або ж вона має подолати вето президента, щоб цей закон набрав більше 2/3 голосів складу парламенту. Але це ми розуміємо, що дуже складно.
А скажіть, будь ласка, от прийняття закону 5655, воно може якось стати перепоною до вступу України в ЄС?
Дивіться, що якщо ми будемо розглядати принципи ЄС, на яких побудований Євросоюз, то звичайно, що ключовим принципом Європейського Союзу є децентралізація усіх повноважень владних повноважень. Що нам каже закон 5655? У нас в Україні фактично вже відбулася реформа децентралізації, і, як на мене, це є одна із найбільш вдалих реформ, вона дійсно відбулася, тому що громади отримали більше повноважень, громади вже у цій реформованій системі вони працювали, вони вже наробили певні механізми роботи. А зараз цим законопроектом хочуть позбавити саме громад права приймати рішення щодо того, як буде виглядати те чи інше місто в загальному плані, тому що громади позбавлені дозволу, позбавлені права надавати дозволи на будівництво. Зараз, відповідно до цього закону, Це право хочуть надати Києву. Тобто Київ, якийсь чиновник у Києві буде розглядати заявки будівельників і вирішувати, чи строїти тут 20-поверховий будинок, наприклад, у центрі Дніпра, чи не строїти. Від чого буде залежати його рішення? Так ми розуміємо, що якогось у чиновника у Києві є менше відповідальності, ніж у влади на місці, яка обрана людьми і які мають, крім там нашої установленої законодавством, в тому числі і кримінальної відповідальності, вони мають політичну відповідальність перед своїми виборцями. Тому що якщо якусь виганять у центрі міста незрозумілу будову, то хто проголосує за цю владу у подальшому? Це є також обмежувальний механізм, і він працював до цього законопроекту. І знову ж таки питання, як чиновник у Києві буде укладати рішення чи давати дозвіл на будівництво, якщо він не знає, як проходять комунікації у цій чи іншій частині міста, звідки він буде брати інформацію, чи буде він так глибинно аналізувати? Звичайно, що ні, тому що в нього там багато буде заявок із різних міст. Він не може знати, як по всій Україні прокладаються комунікації, які тут ґрунти, як тут що відбувається, то чим він буде керуватися у наданні дозволу, дуже велике питання.
Так, дійсно. А скажіть, як міжнародні партнери реагують на подібні корупційні закони і як намагаються донести свою думку до керівництва України?
Ну, ми ж бачимо, що однозначно вони вже відреагували саме на цей законопроект, оцією резолюцією. Звичайно, що йдуть переговори, звичайно, що цей законопроект, він є дуже важливий, але він є дуже важливий у перспективі. Ми ж розуміємо, що, на жаль, багато міст в Україні, є певні міста, які зруйновані взагалі вщент, да, це таке місто, як Маріуполь, наприклад. Є міста, які зазнали дуже багато руйнувань. І, звичайно, що після закінчення війни, після нашої перемоги, актуальність цього законопроекту, вона зросте в рази. Начебто зараз він якийсь складний і нецікавий загалом людям, тому що, ну, незрозуміло, якісь будівельники будуть щось будувати. Насправді це величезний ринок. І саме цим законопроектом ми можемо вже казати, що бачимо якийсь певний переділ цього ринку, якщо хтось хоче забрати його на себе. Тож, якщо це бачать люди тут, звичайно, що європейські партнери, які також проходили цю боротьбу з корупцією, і ми можемо казати, що в Європі вона значно менша, ніж у нас, тобто ми можемо сказати, що вони її подолали, вони знають, як її долати, то вони бачать ці корупційні ризики між строк таких документів і надають ось такі сигнали нашій владі, нашому президентові.
Проти законопроекту 5655 насправді об'єдналася низка громадських організацій, в тому числі Асоціація міст України, архітектори та багато інших. І от питання, навіщо ж президента, який зараз спрямовує всі сили та увагу на війну і перемогу в цій війні, вводити в оману і відкрито брехати, що міста навпаки підтримують цей законопроект?
Ну так, таке питання досить складне, навіщо? Досить складне і досить таке, що має відповідь, яку ми всі бачимо і відчуваємо. Да? Навіщо? Для того, щоб певні кола могли заробляти собі статки на цій ситуації. Звичайно, що президентові не до цього, в нього однозначно є більш важливі справи зараз у цей період. Це робота на перемогу, це зустріч із іноземними партнерами, які мають допомагати і також мають вкладати у нашу перемогу. То якийсь там законопроект, ну, ми розуміємо, що президент, він також людина, він має ті ж самі 24 години на добу, як і ми з вами. І в ці 24 години у нього загружені набагато більше, ніж у нас з вами. І чи буде в нього взагалі часу розібратися з цим? Для цього у нього є команда. І давайте сподіватися, що найближче оточення президента, ті люди, що його оточують, все ж таки у них вистачить розуму, вистачить відповідальності зробити так, щоб у цій редакції закон не працював. Сподіваємось на те, що саме зараз ця команда розробляє певні зміни до цього законопроекту, і ми таки їх побачимо разом із процедурою вето, якою скористається наш президент.
Взагалі-то <clears throat> законопроект 5655 був прийнятий з порушенням регламенту, так, і не дивлячись на те, що його просуває Олена Шуляк, голова партії «Слуга народу», то навіть її партія не підтримала його прийняття. Протягнули 5655 завдяки голосам екс-ОПЗЖ наприкінці 2022 році, то чому на нього одразу не було накладено вето?
Ну, я ж вам пояснюю, що процедура накладення вето – це є певна процедура. Тобто неможливо там накласти вето, сказати, ні, ви, президент не має таких повноважень, щоб сказати, ні, ви там його, я бачу, що ви його прийняли з порушенням регламенту, тому я його там не підписую, повертаю вам. А щоб повернути законопроект у парламент, має він напрацювати зміни. Чому саме обґрунтувати, що це рішення, яке викликано певними законодавчими нормами, на них базується. Тому він має напрацювати ці норми. І те, що воно було прийнято із порушенням, Ну, взагалі-то саме цікава та ситуація, що партія президента, багато її депутатів не голосували, не підтримали цей законопроект і взагалі його протягнули, те, що ви сказали, завдяки колишнім депутатам, вірніше, депутатам від колишнього ОПЗЖ. Тобто ОПЗЖ вже у нас немає, а справа його працює. Це був мінімум голосів, який був достатній для прийняття цього закону. І це дає нам таке сподівання, надію на те, що якщо таки президент накладе вето на цей законопроект і дасть свої зміни, то однозначно депутати не зможуть залишити у цій редакції цей законопроект, не дослухатись до змін президента, тому що для цього повинно бути 2/3 від складу парламенту. Взагалі ми бачимо, що якщо ситуація буде така, як зараз, то ніколи в житті вони не наберуть такої кількості голосів.
13 грудня 2022 року, коли парламент підтримав законопроект 5655, була майже відразу створена петиція з вимогою ветувати проект. І за добу вони набрали понад 25 тисяч голосів, і це безпрецедентна подія. І хочеться вас запитати дуже стисло, хто впливає на президента України і чому він досі знаходиться у стані такої омани і не ветує його?
Петиція також, це був, мабуть, перший сигнал, такий дуже потужний і значущий для президента, тому що петицію підписують саме громадяни. І петиція показала, що саме для громадян цей законопроект є важливий, незважаючи на те, що є, як би так казалося, більш важливіші справи. І я не розумію, чому досі президент не відповів на цю петицію. Сподіваюся, це саме тому, що він готовить зараз певні зміни до цього законопроекту, його команда обробляє цю інформацію. Але ця петиція – це найпотужніший сигнал, який мав бути. Дійсно, вона рекордна. Жодна петиція до президента не набирала такої кількості голосів за добу. І ми розуміємо, що тут не може бути ніяких там підтасовок. Це дійсно голосували люди і виказували президенту, що саме на це треба звернути увагу, що саме це важливо зараз.
Добре, дякуємо велике і сподіваємось, що дійсно все буде так, як ви кажете, буде добре і не буде ніякої корупції в цій сфері. А я нагадаю, з нами була Олена Доненко.